Сонячний день. На автомийці аншлаг. Водії наводять марафет своїм ластівкам. Це особливий ритуал, діляться чоловіки. І відпочинок, і користь приносить.
Мені подобається самому ухажувати за автомобілем.
Это интересно, это времяпровождение, как бы коротаешь. Ну, это классно, ну, нравится.
Автомийка самообслуговування у Коростені одна відчинилась не так давно, у липні дві тисячі вісімнадцятого, на свято Івана Купала. І от стала одним з найпопулярніших місць власників автомобілів. За добу, а це цілодобова мийка, сюди помитись заїжджає близько сімдесяти машин. В чому секрет успіху? Відповідь прихована в самій назві – самообслуговування. Ніхто не торкається вашої машини. Ну і, звісно, ціна тут трохи дешевше. Наскільки дешевше виходить помити тут?
Гривень п'ятнадцять. Ось так.
Ну, не, незначна економія.
Незнач... Незначна економія.
То чому все ж таки сюди?
Подобається самому ухажувати за автомобілем.
Вот я работаю в такси, мне будет очень удобно вечером приехать либо утром помыться, ну, чтобы машинка была свежая, клиентам было приятно, ну.
А окрім таксистів, кого ще тут можна зустріти? Може, якісь категорії відвідувачів є?
Да как бы все, молодежь особенно.
Мало хто знає, але й сам власник автомийки – молодий чоловік. Його часто можна побачити на місці, часто за роботою. Іноді навіть допомагає клієнтам мити авто, тим, які приїздять вперше. Ви цією мийкою давно користуєтеся?
З першого дня, як її тільки зробили.
А ви власника знаєте?
Е, ні, е, поки ні, на жаль, не знаю.
А ось бачите, хлопець ремонтує рукомийник, оце власник.
Так, ну, значить, молодець.
Так.
Якщо, якщо власник е, сам е, приймає уч- участь в е, цих таких роботах, значить, буде працювати.
Знайомтесь, Василь Підлужний, тридцять один рік, власник автомийки. Сам він не з Коростеня, переїхав до нашого міста з Миколаєва. Миколаєва, яке у Львівській області, невеличкого міста з населенням близько п'ятнадцять тисяч чоловік, де Василь, до речі, є ще й депутатом міської ради. А у Коростень його привело кохання на ім'я Олена.
Я приїхав з Миколаєва Львівської області. Я, ну, одружився сюди в Коростень, моя дружина з Коростеня. Ну і, скажімо так, з дві тисячі п'ятнадцятого року ми познайомилися і так, відповідно, ну, склалося, що одружився і переїхав в місто Коростень.
Дружина перетягнула вас на свою батьківщину.
Та, перетягнула.
І як вам у нас?
Добре, гарне місто, розвивається, скажімо так, чистота і порядок є в місті.
Водії дивуються, як цьому молодому чоловіку прийшла в голову така геніальна бізнес-ідея. Все просто, підглянув за кордоном, але як успішно втілив у життя і завдяки Олені саме в нашому місті.
Ну, ідея з'явилася, коли я проживав в Італії. В Італії дуже багато таких мийок вже побудовано і практично стаціонарних мийок вже немає, скажімо так. І коли я працював в Італії, ну, була така ідея, коли повернувся на Україну, збудувати таку мийку тут на теренах України, скажімо.
Багатьом коростенцям прийшла до душі мийка самообслуговування, тому й не дивно, що Василь Підлужний став одним з переможців конкурсу рейтингу «Гордість міста». Номінація «Інновація у бізнесі». Як вважаєте, заслужено?
Так, так, безумовно.
В цьому році Василь став гордістю міста в номінації «Інновація в малому бізнесі».
Я не знал, но мы это обсудим с ним попозже. <laughs> Не знаю.
Ну, як думаєш, достойна перемога?
Конечно, конечно, все правильно. Достойно.
Приїхавши в Коростень і досягти таких, ну, скажімо так, реалізувати, по-перше, свою ціль, бажання і стати, скажімо так, частинкою міста Коростень, це, ну, для мене це показник, скажімо так, самореалізація.
Для Василя самореалізація, для наших глядачів корисна інформація. Власник проведе невеличкий майстер-клас для тих, хто ще не користувався послугами цієї автомийки.
Так, перед початком мийки ми вкидаємо купюру в купюроприймач. Після цього ми завжди перше, в першу чергу беремо пістолет, який ми будемо використовувати перед початком мийки. В даній ситуації ми беремо синій пістолет для води, щоб намочити машину. Натискаємо вода під тиском і починаємо змивати машину. Після того, як, після, після того, як намочили машину, натискаємо пауза. Пауза дається між функціями три хвилини. Тепер беремо червоний пістолет для того, щоб накласти на машину піну. Натискаємо на апараті активна піна. Починаємо мити.
Варто, аби у піні авто постояло дві хвилини. За цей час бруд розкисає.
Після того, як машина побула хвилину-дві часу в піні, можна змивати. Беремо завжди пістолет перше в руку. Підходимо до щитка, натискаємо вода під тиском і починаємо змивати піну. Після змиття піни ми використовуємо віск. Накладаємо віск на поверхню машини.
Після нанесення воску ми використовуємо останню функцію осмос. Осмос – це очищена вода, дрібна очистка води, для того, щоб відповідно змити залишок воску на машині. Тим самим осмос вода не лишає розводів на машині, на поверхні машини. Тому це осмос вода використовуємо в саму останню чергу. Все чиста машина.
Ну все, а ну-ка покажите свой внешний вид. Сильно вы запачкались?
Ні, трошечки.
Трохи ноги намочили.
Та ноги. Більше нічого.
Таке миття обійдеться у гривень шістдесят, без воску і осмосу тридцять п'ять-сорок гривень. Вартість залежить від набору функцій. Послуга мийника тут теж є. Поки ви будете пити каву, за двадцять гривень за вас все зроблять.
Добре миють хлопці, е, ніяких питань не задають, всі знають свою роботу.
А ще за окрему ціну тут можна скористатись порохотягом, підкачкою шин, обдувом повітря.
Скажімо так, при мінус п'ять, мінус десять це дуже потрібна річ через те, що замки замерзають і, і двер, ну, дверка в машині теж замерзає, тут можна обдути. Ну і омивач скла дуже поширена річ зараз в зимній період. Так само вкидаєте гроші, прямо собі в бачок машину собі наливаєте прямо звідси.
Будь-який каприз за ваші кошти новачкам пояснять і порадять, хоча таких прохань надходить все менше. Від «Жигуля» до «Мерседеса», від робітничого до бізнесмена. Побачити тут можна кого завгодно. Мити свою машину самому – це нормально і навіть приємно, вважають тут.
Чистота і порядок.